Працював я до цього сапером, ну, військовий, ну, моя військова спеціальність, я сапер, то якби вибухи — це якби моя робота. Моя робота. Ну так вийшло, що погано чую з початку війни і до останнього моменту вибухи це таке було, якби. Але під час роботи ти не звертаєш увагу на те, що тільки помічаєш про те, що ти частіше почав говорити, що? Га? Ну, перепитувати просто.
Тобто не було такого якогось одноразового різкого випадку поранення, вибуху, щоб різко він у вас знизився. Це було поступово через це шумове навантаження.
Це було, да, було поступово. Барабанні перетинки, можливо, там за один якийсь там раз воно десь порвалося і все. І так як ти на службі, якби, допустим, ти, ну бахнуло, бахнуло, там, поболіла голова, там день, таблеток випив, все, перестало боліти, якби все нормально, все добре. І ти потім далі, ну, далі не звертаєш увагу на те, що, тому що, ну, ти служиш, тебе ніхто не відпускає нікуди, там провіриться. А потім вже там з часом ти вже проходить певний час, ти вже розумієш, що це не за один раз, а з кожним разом ті вибухи дають своє, якби, ну, не чути, якби.
Ну так.
Я потім перепитую, що ти сказав там, чи сказала, допустим, бо, ну, я не дочув. Я чую, що щось говорить там, якісь, як, допустим, як 46 там ви мені говорили. Якби я чую, що 40 щось, а що далі не дочую, я перепитую постійно.
А я скажу цифру, повторіть, будь ласка, її.
Добре.
36,
36.
57, 95.
57. 95. Ні, з апаратом хорошо. Ну, я чую, да, я
Чіткіше.
Бо спочатку,
чітко відчуваю, чую всі звуки, якби, як зі мною говорять, і це нормально.
що би ви могли сказати хлопцям, які також втратили слух, але вагаються, вдягати апарат чи не вдягати?
Справа в тому, я би сказав, що не потрібно якби за це переживати і звертати увагу на чиюсь думку, коли хтось буде казати, о, там у нього там слуховий апарат. Це якби це не потрібно, це потрібно для вас, не для них. Їм все одно вони чують, а ви, хлопці, а ви не дочуваєте. Тому цей гаджет навпаки мені навіть аж подобається.
Чуєш? Плюс, плюс.